Євробачення насувається, а у мене чай гібіскус і на розгляді один із фаворитів цього конкурсу Khayat із його піснею Honor або ж Честь. Подивимося, про яку честь йдеться у цій пісні. Реквієм людяності і честі.
I've been good, I've been moral.
Вау, що це за звуки десь із підземного царства? А, то це через цю пісню ви мені писали додати туди секс. Оце дивне поєднання в музиці ніжного, ліричного, фемінного і такого пам-бам-бам-бам, і тут раптом ідуть якісь маршем солдати. Повернувся стержень, друзі. Наступний день після ядерного зриву. Так, а тут почався якийсь мелос. Почалася щекавиця. Якась це розпусна честь. Я ознайомився з усіма текстами пісень, в тому числі і з Хаятовою, але не слухав її музичного втілення. Тож про що пісня, які в ній художні образи та як вони зшиваються із музичним втіленням, а також які емоції суто інтуїтивне прослуховування цієї пісні у вас, моїх глядачів, слухачів та, надіюсь, підписників, адже ви підпишетесь на канал, ця пісня викликала, коли ви проходили мій психопоетичний експеримент. Залишайтесь до кінця відео, і ми дізнаємося, чи розчула аудиторія ті емоції, які туди закладали автори та виконавці. Так, спершу до тексту. Пісня називається Honor, і її співак презентував, власне, як пісню про честь та гідність. Але давайте зробимо ремарочку. В англійській мові honor – це певна чеснота, яка виміщається в вашу поведінку відповідно до певних очікувань натовпу людей. Тобто кодекс честі, поведінка честі, ушановувати когось і подібні слова, вони всі походять від слова honor. Тоді, коли гідність – це про внутрішній стан і про внутрішню якість. Гідність – це те, що живе у вас, відчуття власної вартісності, самоповаги і так далі. Синонімами будуть integrity – цілісність, або virtue – чеснота. Тобто не плутайте, Khayat, скоріш за все, нам буде тут співати і розповідати про честь, тобто певну чесноту й обов'язок жити за правилами і слідувати своїм міцним, як камінь, принципам. І ось зараз ми подивимося, як це буде втілюватися в тексті, адже деякі подейкували, що в постмодерному нашому світі така чеснота, як честь, просто відмерли і зникли, їх, бачите, із свічкою вдень не знайти. А Україна, вочевидь, на символ якої претендує співак, і є уособленням честі, борючись за свободу не лише власну, але й усієї Європи, якій загрожує російська агресія. Можливо, саме така інтерпретація буде в пісні. І це поки що була лише назва. Давайте стрибнемо у текст. I've been good, I've been moral, I've been true, I've been loyal. До цього самого моменту я був добрим, я був моральним, я був правдивим та вірним. I'm holding my honor. Я тримаюся своєї честі. Після того, як усе перетворилось на тотальну деструкцію, все зруйновано довкола мене. After total destroyal. Тобто трапилась якась катастрофа, а наш герой залишається просто як стержень.
Він стоїть як камінь. In the void and the rumble, у порожнечій гуркоті. Under ashes of tumble, під попелом падіння. Might be hitting me sorrow, який може вражати його ще сильніше, задівати його рани, так? But my honor won't crumble, але моя честь не зруйнується, не розпадеться, не розпорошиться. Цікавий ритм, до речі, він такий відразу наштовхує на якусь просто начитку, там буде репчина якась, не знаю, я ще не чув музичного втілення, зараз подивимося. Як ніч розсипле зорі й теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих. Красиво, з римами, усе в розмір, і легіт – це такий легкий вітерець. Тобто це такий ліричний хід, але про що він? У нас малюється ніч, і він просить зіграти на повторі на струнах золотих, грай музику, грай, вий мелодії плай. Не знаю, якась лірична частина, вона трішечки відбивається від тієї жорсткої, яка тут повстала, власне, як такий монументальний образ героїчної поведінки людини честі. Окей, тобто у нас ліричний герой виходить на сцену просто під ось цей нічними зорями і на золотих струнах там буде грати. Англійський далі текст. See me eye to eye, зазирни в мої очі, зазирни прямо в мою душу, eye to eye, це особисто, та? Wanna feel the pain, хочеш відчути біль running through my veins, яка біжить моїми венами. We ain't the same, ми не однакові, ми різні з тобою. Тобто це такий діалог із кимось, хто не може зрозуміти тебе. Ой, якісь тут просто вайби із Машею Кондратенко. Пам'ятаєте, там також був такий діалог про нерозуміння іншим мене, мого світу, внутрішніх переживань і так далі. We ain't the same, повторюється. Ми різні, ми різні, ми різні, ми різні. Цікаво, тобто є певний конфлікт нерозуміння двох сторін в цьому діалозі. Don't stare, I'm just the one of many that you spare. Не витріщайся на мене, я лише один, хто вцілів або кого ви пощадили, хто вижив. Spare має декілька значень. Nightmare is the only gleam to see for those who dare. Нічне жахіття. Невже ті, хто наважується, відважується, побачать лише оцей дрібненький промінець світла? Not fair, так несправедливо. When somebody's used to waking up in blare, коли одні вже звикли прокидатися під вій сирен, don't swear, але при цьому не матюкайтеся або не кляніть, бажайте добра. Просто, не знаю, такий <laughs> стьоп над папою римським. Cause you never really never bloody care. Адже вам насправді пофіг на нас. Bloody – це взагалі грубовате слово. Але дивіться, який тут дисонансний діалог виходить. Don't stare, I'm only one of many that spare, nightmare. Неначе тут дві сторони, які протистоять одна одній. Або це команда Don't stare, not fair, don't swear. Та тут це такі просто команди, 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 або вигуки кудись в повітря, вони залишаються без відповідей. Або це ворожі обставини, як nightmare, Тобто жах ночі, та? Окей, тобто у нас це протистояння нерозуміння між двох сторін. Вони не розуміють мене. І це такий крик безсилля і нездатності донести глибину своєї боротьби, відчаю і так далі. Ой, тут класна якраз тема підіймається, але вона така в пластах десь там вшита далеко-далеко, про вдаваний бутафорний гуманізм. Типу, ми ж всі маємо притримуватись міжнародного права, у нас там є правила ведення війни, ми не можемо там дегуманізувати ворога, ні-ні-ні, ми маємо бути правильними. Але при цьому ті, хто мали б відстоювати справедливість, просто закривають очі на те, що відбувається там із російськими міжнародними злочинами. They just put a blind eye on. Угу. Це чудовий такий пасаж, він дійсно болючий. Isn't all in vain falling for insane? Невже це все дарма? Впадати в безумство, fueling the blame, розпалювати звинувачення, whom you wanna tame, кого ви хочете приручити, in the wicked game, в грі, з якої немає виходу, та, тобто в грі на нервах. We ain't the same, ми різні з вами. We ain't the same. І хто ви тут в цьому випадку? Ми не братські народи, типу, з однієї сторони, чи це про Захід? Ми різні з вами, тобто ви мене не зрозумієте, в якій я ситуації. Ви мене хочете приручити, чи кого ви хочете там приручити, та? Уф, уф, уф. Це звучить неначе такий емоційний пасаж, я не знаю, до Дональда Трампа, <laughs> можливо. Я тут транспоную на свої цікавості, та, на свої інтереси. А ви можете побачити в цьому тексті щось своє, але я вам розкопую, що тут можна побачити, виходячи суто з тексту. Тому, друзі, пишіть, діліться, що вам тут чується. Будь ласка, запрошую. Цим ви мене якось ніяк <laughs> не обмежите. Тепер погляньте ще одну особливість. Відчули, наскільки ритм тут плавав, і ці були такі вислови і вигуки вільними за структурою. А тепер починається просто стрункий солдатний ритм і текст. Slow down the tempo, I'm not gonna be gentle. If you enter my temple, honor is monumental. Повільний темп або пригальмуй. Я не збираюся з тобою церемонитися, бути м'якеньким. Якщо ти війдеш в мій храм, в моє святе святих, тобто в те, що для мене святиня, скоріш за все, то там побачиш на монументі, та на платформі стоїть моя честь. Тобто там в центрі мене те, що мене тримає, іншими словами, є моїм храмом і є моєю честю. Цікавий образ. Slow down the tempo, I'm feeling your tremble. Я відчуваю, як ти тремтиш. And it's gonna getting fatal. І це твоє тремтіння, воно буде фатальним. Тобто твій трепет і страх переді мною, вони приведуть тебе до смерті. Honor is monumental, slow down the tempo. Вау! Цікавий текст. Поки що я не чув музики і втілення, але в цьому тексті є пасаж і нервовий, майже істеричний, і такий конфлікт, і є пасаж такої жорсткої структури і самодисциплінування.
Ну, цікава тема для Євробачення. Про честь, мабуть, на Євробаченні не співали. Напишіть, якщо ви пам'ятаєте пісню Євробачення про честь. Тобто, маємо віддати належне, принаймні, за новизну. Супер. А по тексту, ну, він там різними формами написаний, десь є з римами, десь є вільно, але я трішки не зрозумів тільки ось цього пасажу, для чого він тут був, як ніч розсипала зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй вже на повторі, зіграй на струнах золотих. Це неначе десь з іншої пісні взагалі. Грай музику, грай, вий мелодії, плей, плай. Тобто це такий його прекрасний світ, а далі жорстка реальність, можливо. Але я поки що не знайшов реально вмотивовуючого пояснення, як от воно тут має бути зшито цілісно. Все решта, наче якось складається. Ну, такий реквієм людяності і честі, і з відкритим фіналом. Адже нас в тексті тут немає де поставити крапку, насправді, ну, він якось звучить там загрозливо, звісно, такою помстою. Чого я чекаю від цієї музики? Ну, можливо... Ох, я не знаю, в мене якісь багато очікувань від цієї музики тепер. Тобто музичне втілення має бути просто розривним, напористим, мабуть, буде емоція люті, такої сили, стержня. І так, ну, ви ж бачили текст, друзі? Ну, мені здається, тут цікавий текст, потужний текст, такий прям пуф. Так, у нас вже Джері Гайл, а Тіна Керол. <laughs> Добре, дівчата виходять на західну аудиторію. Будь ласка, успіхів. Це просто потішно звучить.
I've been good, I've been moral.
Вау, що це просто за звуки десь із підземного царства.
I've been good, I've been moral. I've been good, I've been moral.
Уф, яка темна, темна музика пішла.
I've been good, I've been moral. I've been true, I've been loyal.
У, такі моторошні і просто насторожуючі дзвоники. То-то-то-то-то.
I'm holding my honor after total destroyal. In the void and the rumble,
Ой, ми неначе в якомусь апокаліпсисі, типу, в тотальний post-apocalyptic world. І ось там просто якась пустеля, ото як в Дюні. Ого.
on the ashes of tango, mighty hitting with sorrow,
Так, наступний день після ядерного зриву. Знаєте, типу, уф, усюди попіл.
but my honor won't crumble.
Так, а тут почався якийсь мелос. Я не розумію. Почалася щекавиця. Що відбувається? Ой, в нього в голосі скільки муки, скільки страждань. Що ж там трапилося так? Тобто він єдиний вижив у цьому безодні, ось ці в попілі цьому. І тут якийсь просто романтичний мелос пішов.
Почалася щекавиця.
Зіграй на струнах золотих.
Зіграй на струнах золотих. Кому? Нащо? Тобто це такий просто ліричний пасаж для краси. Як ця образність вбудована в тему честі? А, він, мабуть, також п'є гібіскус, і в нього просто тут почався такий запійний момент. Знаєте, типу, усе пропало, нап'ємося і будемо. Щекавиця? О, дуже-дуже м'яко ці всі pain. О, просто фальцет-фальцет. Ну, така честь дуже м'яка і переживаюча. Якось колос перетворився на колосочок. О, не знаю, в пісні таке поєднання цієї вразливості, такої навіть фемінності, а з іншої сторони такого агресивного, темного, загрозливого музичного супроводу. О, а що за стогни оці? Стогони, стогони. Просто якийсь клубнячок, почався такий темний клубнячок, знаєте, неначе там була не ядерна війна, а просто підвезли якогось, ну, типу, не грибів, а чогось сильнішого. І тут почалося. Ну, послухайте музику. Ой, вона не те, що танцювальна, вона просто тілесно танцювальна. Тобто тут якийсь танець живота пішов, і ось це пішло все. Схід, схід, схід. Ой, я думаю, на Заході таке сподобається народу. Тим більше в усіх вечірках, клубах і так далі зайде. До того ж, тут є такий ефект орієнталізму. От так само, як в Британській імперії, усе, що привозилося десь там з заходу, з окупованих територій, ними ж тоді, колоній, воно вважалось таким екзотикою, екзотикою. В вікторіанську епоху ці ідіоти, перепрошую, взагалі збирались для того, щоб розчленовувати мумії, привезені із Єгипту. Просто збиралася знаті, вони їх так опа, і було розкриття мумії. А давайте подивимося, що там всередині. Ну, вони бавилися так, у них була така культурна програма. Ось. І ось ця така цікавість до всього східного називалась, типу, орієнталізм, знаєте. Ну так, типу, от воно має бути якимось таким витіюватим, кольоровеньким там. Але насправді ця цікавість була зверхньою і тупою, і примітивною. Так от, в західняків трішки таке ставлення до України. От Україна має вести якийсь етнофольк або щось, якщо не етно, то таке намішане, намішане, цікаве музичне, бо їхня традиційна попса, типу шведська, уже всім остогидла, а її треба робити або супер-мега якісно, або ніяк. А від України чекають щось такого прям Ось якийсь мелос народний, чи ще щось буде таке. Типу, окей, на цьому очікуванні можна виїжджати, можна експлуатувати його, але давайте подивимося, що тут буде такого унікального, аби цей мелос і ось це все етнофольклорно-клубно-електронне запам'яталося. Ой, ці дзвоники та-да-дан, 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 така тривога, підгін часу, дзвони завжди пов'язані з якимось відбоєм часу, тривогою, як alarming bells. І це дає трішки масштабу якоїсь, ну трішки ми вийшли з цього якогось стриптиз-клубу в щось більше таке. Угу.
Just the one of many that you spare. Nightmare, it's the only glimpse you see for those who dare. Not fair when somebody's used to
Та-та-ті-да-ті-да-ті. Тут трішки по вокалу монотонно. Та-та-та-да-ті-да-ті-да-ті-да-ті-да-та, па, та-да-ті-да-ті-да. Що це? Ну, оцей шматочок трішки якийсь нудноватенький. Хоча отакий вступ до нього зробили, неначе тут буде зараз.
waking up in blood. Don't swear, 'cause you never really
О, The Never Bloody Care звучить не з агресією, а звучить із плачем, стогоном і скаргою такою. Ну, типу, а вам же пофіг насправді на те, як я переживаю це все. І складається враження, що це не про схід і захід, не про Україну там і захід, а про якусь особистісну любовну історію там. 'Cause you never bloody care. І там ідуть мелізми, ці всі йдуть, уф, та там якась просто драма особиста трапилася, хтось когось кинув чи там безчесно з кимось вчинив.
Is it all in vain? Falling for insane?
Та-да-ді-да-да, да-да-ді. Ой, це мені нагадує якусь циганську, ромську, перепрошую. Та-да-да-дан, да-да-да-дан, да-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 дам, ба-да-да. Фух, це я був малим, мабуть, був якийсь серіал такий. Оце дивне поєднання в музиці ніжного, ліричного, фемінного і такого пам-ба-дам-ба-бам, і тут раптом ідуть якісь маршем солдати.
Whom you wanna take in the wicked game? We
Ого, а тут просто він зривається на такий крик. Ого, тут величезні танцювальні паузи. Я не знаю, що буде на сцені відбуватися. Але мені цікаво на це подивитися. Це буде якийсь феєричний. Це, знаєте, як турки, тільки вони зазвичай жінок то посилали. І там починалися танці живота, і оце там туф, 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 пілони. Я чекаю якось феєрично. Але, а де тут честь? Я поки що не можу знайти зв'язку між текстом і музикою. Ну, типу, красивий текст, і він живе окремим життям. Ну, типу, красива музика для свого контексту, вона живе своїм життям. А де зв'язочок? А, тут така в нього лиха-лиха просто посмішка, сміх. І знову він у цьому обробленому, темному, дещо штучному голосі повертається до якихось просто команд, неначе він тут буде керувати зараз всім. Повернувся стержень, друзі, в вокал. Окей, тобто з ліричної м'якої фемінності майже ми прийшли знову до якоїсь такої солдатської самодисципліни. Уф. От в цьому вистачає прям сексу скільки, що я якось намагаюся в цьому шукати там честь, намагаюся шукати там монументальні якісь образи із того тексту, який я щойно читав. А тут паралельний пласт, ото майже як Dream Lover, тільки ще більш м'яко і з якимось там сходом, таким східними мотивчиками. Не знаю, якісь в мене змішані відчуття від цього. Ну, коротше, якщо прибрати цей текст і просто слухати, скажімо, там, умовно якесь а, та, тобто, і ось це все музичне оформлення, ну, це класна, танцювальна, клубна і така прям відверто еротична музична історія. З танцями, з пілоном, там. Ой, дивлюсь. Даша пише: «Мальчик в трусиках». Даша Сонях. Ай-яй-яй. Ну, я не знаю, там в трусиках, не в трусиках буде, але це дуже, типу, еротично відверто. І якось воно в мене не стикається із honor, з честю, там, обов'язком, чеснотою. Якась це розпустна честь. Тут якось не визначилося. Текст про честь, а музика про розпусту.
Feeling your tremble, and it is getting fatal. Honor is monumental.
Так, складається враження, що він там не ворога покарав, а покарав ворога.
Slow down the tempo.
Фу, ну не знаю, не знаю. Та що тут не знати? Все, можете йти писати, що кожен мислить в міру своєї розпущеності, але якось в мене тут флешбеки з минулим роком. Ця пісня так само про честь, як минулорічний Dream Lover Меловіна про Івасюка, перепрошую. Обидві пісні чудові для клубняка, для тусняка, навіть для стриптизу, я не знаю, все чудово. Але ті тексти, які під них підшиті, якось я не побачив їхнього прям музичного втілення. І від цього мені печально. Діліться. Що діліться? Зараз будемо дивитися, друзі, що ви там наголосували. Мені тепер дуже цікаво, які емоції обрали у нашому психопоетичному експерименті. Давайте поглянемо. 303 особи на момент запису цього відео. На секундочку, ви молодці. Дякую, друзі, за таку активність. Отже, ви проголосували за пісню Хаята наступним чином. Пісня Хаята «Honor». Я перепрошую, саме пісню Хаята обрали 285, все-таки трішки менше людей прослухали, але тим не менш, серйозна вибірка. 32% найбільше почули в цій пісні несподіванку і подив. Саме ця емоція вас дивувала. Та, там ці переходи, такі різні ходи, такі цікаві мелодичні зміни. Погоджуюся. 28% бадьорість, хочеться танцювати. Бачите, тобто несподіванка і танцюлька – це перше, що в цій пісні кидається людям в серце. Але паралельно 27% проголосували за тривогу. Тобто тут є така пересторога і тривога постійно у цій пісні. Не знаю, чи честь має асоціюватися саме з тривогою, але ця честь саме в горнилі такої боротьби, тому чому ні? 27,5% напруга і стрес. Та, пісня тримає такий саспенс до кінця. 18,6% піднесення і схвильованість. Погоджуюсь, вона всерединці якраз там цими польотами, такими розпівуваннями несе вас на крилах кудись. 11% трепет, водночас 13,7% нудота. Боже, коли це закінчиться, сказали. І ще 13,7% крінж. Ну окей, 10% гордість, вочевидь. Тобто вони відчули там цю емоцію гордості. Ну і є окремі реакції, які люди дописували просто власноруч, де це декілька разів написали туга, спокуса. Дуже цікавий початок, потім розчарування. Розчарування. Перші 10 секунд ти очікуєш брутальність і силу, отримуєш асексуального народного виконавця. Ага, тут навпаки асексуальність. Вам, здається, там вистачало якоїсь такої загравань.
Так, я очікував щось типу Бембі Саг, але отримала диявола в клубі. Блін, це так точно. Ну, в мене було відчуття також такої темної, темної, темної енергії, типу Бембі Саг з минулого року. А, ну та, все виявилося просто нічним клубом. Збудження, чоловіча сексуальна енергія. Вистачає, чесно. А, то це через цю пісню ви мені писали додати туди секс в опитування. А я то думаю, пишуть, додайте в опитування секс. Думаю, який секс? До чого? До речі, 1, 2, 3, 4. Боже, четверо людей написали про секс. Ну, я не знаю, можливо. Коротше, я не схильник звинувачувати людей в тому, що вони чують. Тихе розчарування. <laughs> Окей, скучно. Ну, там був такий варіант, друзі, нудота була. Прийняття своєї тіньової сторони, особистості або сексуальності почули в цьому. Це ж вже було, написали, схоже на Меловіна. Я, до речі, не один, хто, бачите, побачив там схожі вайби. Занепокоєння, тривожність і піднесення народ відчуває. Цікава суміш емоцій, власне, як і текст окремо. Але де в цьому всьому гармонія і де в цьому всьому честь? Мені якось не вистачило цього зв'язку. Пишіть, друзі, що ви думаєте, аргументуйте, наводьте свої доводи, чи, можливо, просто діліться, як вам ця пісня зайшла. Ох, розкопали ми тут багато чого. І такого, чого не очікували. Якось сьогодні так. Thank you so much. Підписуйтесь на CoggiCon і не забувайте, що до 6 лютого ви можете взяти участь в опитуванні, додати свої реакції, і коли ми будемо оглядати усіх фіналістів нарешті, я поділюся результатами опитування. Чим більше візьме участь в опитуванні, тим більш репрезентативні ці дані. Thank you so much. See you next time. Побачимось. Євробачення насувається, я наливаю гібіскус, а у нас на огляді Хаят та його пісня Honor. Ох, просто неначе я побував на якомусь нічному клубі. Та-да-ді-да-там, па-да-ді-да-там. Треба піти послухати ще раз.